Дорогі мої підписники і гості каналу, сьогодні в нас з вами буде така заготовочка кабачкова ікра. По самому простому рецепту, який тільки може бути, і цей рецепт без майонезу, без всяких заморочок. Зараз кабачки, тут три кілограма кабачків, вони помиті і порізані. Насіння не вибирали, тому що вони дуже молоденькі, шкірочку не щищали. Вони ось такі гарні, просто кабачочки. Вже порізали для того, щоб перебити їх потім в комбайні. Тут у нас нарізається і цибулька начистила, кілограм цибулі і кілограм моркви. Морква теж нарізається ось такими невеличкими шматками для комбайну, щоб було в комбайні зручно перебивати. Ще потрібні будуть нам баночки, вони вже простерилізовані. Я стерилізую над паром, кришки я не кип'ятю. Я мию в те в гарячій содою, у такому розчині водички з содою. І потім на таку добре пропарену банку одягаю цю кришечку, і все, вона пропарюється разом із баночками. Ось так, ніяких спецій. Сюди не, не зелені не додаємо сіль, мелений перчик. Можемо додати граминочку сушеного чесничку і, звичайно ж, оцет. Томатна паста, я потім вже все це соберу, я вам покажу. Так, кабачки підготовлені, морква підготовлена і цибулька підготовлена. Кілограм цибулі, кілограм моркви і три кілограма кабачків. Потрібна буде отака каструлька, як у мене, двісті п'ятдесят мілілітрів олії, бажано без запаху, три з половиною ложки томатної пасти, якщо вона у вас не дуже червона така, то чотири столові ложки. Потрібно буде дві столові ложки оцту дев'ятивідсоткового, одна столова ложка з гіркою солі, дві столові ложки без гірки. З, можна з невеличкою гіркою цукру, але з цукром обережно. Хто не любить солодке, там вже будете самі пробувати і вирішити, скільки вам потрібно. Тут у мене столова ложка сушеного чеснику і чайна ложечка меленого перцю. Це все теж до смаку. Зелені, нічого більш іншого я не додаю. Так, ставимо каструльку на вогонь і першим перебиваємо цибульку. І в нас все буде по конвеєру. У каструльку виливаємо оцю олію, беремо цибульку і перебиваємо.
Ось така, щоб вона була, бачите, її структуру видно. Щоб не вона не була зовсім як, як, знаєте, як каша. Все-таки потрібно, щоб вона була подрібнена і просмажувалась, не просто пріла, а просмажувалась. Я вам вже казала, що це кабачкова ікра без майонезу. Проста така кабачкова ікра, яку готували раніше на консервних заводах і яка продавалася в наших магазинах. Просмажується і подрібнюємо моркву. Моркву додаємо тоді, коли цибулька вже трішечки підсмажиться. Така зробиться прозоро, ніби золотистенька. Так перебиваємо всю моркву. Так, цибулька просмажилась, зробилася золотистенька і м'якенька. І тепер додаємо моркву. Морква теж ось така. Її часточки її видно. І ось так поки обсмажується цибулька і морква. Ось така вона. Бачите, вона її видно, структуру видно, але це не каша. Вона може просмажитися. Поки ми оце просмажуємо, поки що на великому вогні. Через декілька хвилинок я прикручу газ, щоб був такий зовсім невеличкий. А поки що будемо перебивати кабачки. Теж так само на, на, на цьому подрібнювачі. Ось так. Теж така не каша, а просто дрібнесенькі-дрібнесенькі шматочки. Теж пересипаємо сюди. Морква вже стала м'якша. І викидаємо тепер кабачки. Ось так виглядає воно у нас. Дивіться, скільки тут рідини, і олійка, і соки віддає і цибулька, і морква, і кабачки. В кінцевому результаті подивимося, як вийде, може навіть не прийдеться, не доведеться перебивати блендером, а буде такої структури, ось такої. Я саме такою люблю. Тому подивимося. Зараз що робимо? Додаємо тільки сіль. Сіль, тут столова ложка з гіркою, додаємо не всю, трішечки я залишаю, от, потім доведемо до кінця. Додаємо із спецій тільки сіль. Для чого? Для того, щоб сіль нам віддала, для того, щоб і кабачки, і цибулька віддали нам свій сік і гарно протушкувались. Тушкувати ми будемо, помішуючи одну годину. Потім додаємо томатну пасту, а потім вже за десять хвилин додаємо всі спеції, там, що потрібно нам, і оцет. І закручуємо у пропарені баночки. Всього десь виходить у нас роботи цієї дві години. От від початку готування і до самого кінця дві годинки десь. Ось так помішуємо і годину. Ось так тушкується ікра годину. Ось такої структури вона. Бачите? Вона така жовтуватого кольору. Бачите, ось такої структури. Я її перебивати блендером не буду. Пройшла той час, який нам потрібно. Тепер що ми додаємо? Я додаю ту сіль, яка залишилась. Додаю тепер цукор. Цукор не весь. Ось так. <clears throat> Половину норми я дві столові ложки без гірки, я одну столову ложку. Додаємо мелений перчик. Хочете, можете додати паприку, я не буду. Так, додаємо сушений чесничок. По ГОСТу взагалі було, то в кінці додавався такий чесник свіжий. Але зараз є сушений, він набагато краще. Все перемішуємо. Залишаємо ще на десять хвилин, щоб воно все разом прокипіло, а потім я буду додавати томатну пасту. Ось такої структури, дивіться, не рідке і не густе. Ось саме отаке воно повинно бути. Бачите, дивіться. От я роблю такі слідки, слідки залишаються, бачите? Оце сама справжня така ікра. Прийшов час і вже посолили. Я трішечки додала солі. І ви смакуйте, пробуйте, щоб було по вашому смаку. А цукру, навпаки, я поклала менше, ніж потрібно в рецепті, тому що я не дуже люблю солодко, що було. А ви, та рецептура, що я вам подаю, ви робіть половину, а потім додавайте до смаку. І тепер додаємо томатну пасту. Це нова томатна паста. Раніше я додавала гінячаночку, то додавала три з половиною ложки. Цієї, може, доведеться додати чотири, тому що вона трішечки слабіша. Тут теж, знаєте, якщо томатна паста кисла, не додавайте багато, тому що буде кисла і кабачкова ікра, і яка буде визивати ваш жогу. Тепер уже у нас все доведено до смаку, залишилося протушкувати нам ще хвилин двадцять із томатною пастою. Потім додамо оцет, десять хвилин з оцтом і закладаємо в пропарені баночки. Баночки в мене пропарені, баночки в мене різного розміру. Я її ось такі позбирала, нам такі триста вісімдесят грам, чотириста вісімдесят, нам саме такі вони зручні. А я потім порахую і вам скажу, який вихід вийшов з цієї порції.
Так, ось так розмішали, дивіться, щоб не прилипло до дна, тому що якщо у вас томатна паста е, залишиться така грудочка на дні, вона обов'язково пристане і дасть вам негарний такий і колір, і головне смак, і аромат. Все, до смаку я довела до такої, як мені хочеться. А тепер хочу вам показати на біленькому, яка це ікра. Ось дивіться, отакої структури вона. Я буду залишати її отакою з крупиночками. Я люблю, щоб вона була з крупиночками. Можна перебити погружним блендером. Я побачу, я може частинку зроблю так, а частинку інакше. До мого смаку все ідеально. Тепер додаємо оцет і спробуйте. Якщо вам хочеться більше, щоб вона була кисліша, можете додати ще. І тепер перемішуємо ще десять хвилиночок і будемо закручувати. Все, ікра наша готова. Беремо стерилізовану баночку, вимиту воронку і насипаємо ікру у баночку. Вона в міру густа. Насипаємо аж під самісіньку кришку. І закручуємо звичайним ключем. Ну ось і все. Закрутили таку красоту. Дивіться, таке сонячна вона у нас така вийшла ікра, як сонечки жовтенька. Ось такої структури. Я її не перебивала погружним блендером, не перебивала. Перебивала тільки сирі овочі. І вона ось такої структури, дивіться, гарної. Вона дуже гарно на хлібчик. Як вихолоне, вона ще гаряча. Як вихолоне, так на хлібчик. Дуже смакує, як перекус. А в такому вигляді сюди взимку додати трішечки пахучої олійки, покришити звичайної цибульки, такої соковитої. Бачите, вона не рідка, вона не ляпає. Ось така. І на хлібчик намастити, і до картопельки, і до любої страви. Оця ікра – це смакота. Так що готуйте. Хай вам буде смачно. Хай буде мир в Україні. Головне, щоб і нам було що їсти, в які б ситуації не були. Дбайте про те, дівчатка, хлопчики, хто готує, хто консервує, дбайте про те, що було у нас в підвалах. Не наді... не сподіваємось на морозильні камери, на магазини. Сподіваємось і надіємось на Господа нашого, на свої рученьки, трудимося. І трудимося так, щоб було і нам, і було що уділити Неімущим ті, ті, хто на сьогоднішній день не має. А з вами була, як завжди, я, Любов. Ми зустрінемось, вірю, надіюся. З Богом будьте. З цієї порції в мене вийшло вісім півлітрових баночок. І нараз поїсти. Так що ось так.